Всім вітанечка, друзі! Що в нас сьогодні з цікавого буде на огляді? Це в нас Vitals. Vitals циркулярна пилка акумуляторна з маркировкою A R G вісімнадцять сто шістдесят п'ять SmartLine Plus. Коротше, крута пилочка, дуже компактна, сто шістдесят п'ятим кругом. Так що буде цікаве відео, ви підписуйтесь, а ми погнали розпаковувати, бо я вже хочу нею попиляти. Провіримо сьогодні, як вона пиляє, характеристики по якості і так далі. Ну, по стандарту, ви знаєте, погнали. Перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори Terra тридцять E. Я з таких акумуляторів вже зібрав не одну збірку. Ціна такого акумулятора сорок гривень. Сайт A K B крапка ком крапка ю а. З цих акумуляторів можете зібрати електровелосипед, павербанк чи щось перепакувати. Так що всі посилання в описі під відео. Давайте потрошку розпакуємо її, я тут вже розрізав. Подивимось, що в нас йде в комплектації. До речі, ціна цієї пилки три тисячі гривень. Це в нас йде без акумулятора. Ця пилка йде під посадку, акумулятори їхні це SmartLine S L плюс. Ось наша інструкція, мануал, ось її технічні характеристики. Давайте зразу почитаємо технічні характеристики, подивимось, що вона може. Номінальна напруга вісімнадцять вольт, номінальна потужність сімсот ват, швидкість обертання без навантаження чотири тисячі обертів в хвилину. Розмір циркулярного полотна в нас сто шістдесят п'ять, двадцять, один і шість на двадцять чотири зуби, я так поняв. Так, максимальна глибина пропилу, оце цікаво, це в нас йде п'ятдесят п'ять міліметрів, непогано, це в нас дев'яносто градусів і тридцять сім міліметрів при куту сорок п'ять градусів. Тип двигуна в нас колекторний постійного струму, рівень звукового шуму і так далі, і так далі, рівень е, цей, е, кількість одиниць, циркулярна пилка, циркулярне полотно, торцовий шестигранний ключ у нас, паралельний упор, що непогано, адаптер під пилосос, оце плюс, що є адаптер під пилосос, інструкція з експлуатації і пакування. Все, все, габарити її, універсальний до електроінструментів, торгова марка, бачите, лінійка SmartLine Plus. Бо в мене був огляд їхньої пилки, в них в пилці там посадка під Makita, а це їхній типу варіант. Тут посадка буде їхня, звичайна, і я провіряв цю посадку, вона йде вроді Warcraft, акумулятори підходять сюди під цю посадку, під Vitals. Добре, дістаємо саму пилу і дивимось комплектацію. Так, коробочку, напевно, на бік. Ось так. А ось, дивіться, у нас упор є розграфлений. І що ще в нас є? О, це мені подобається, що є пиловідвід, насадка. Все, все, більше нічого нема. Добре, коробочку на низ. Розпакуємо пилочку. Ось так вона ще навіть тут запакована. Давайте коротко глянемо по керуванню і так далі. Все в плівочці. Гарно. Мені подобається. Новесеньке, дивіться.
Плівочки, воно все таке новеньке, а зараз тільки запустив і все в пилюці. Добре, по керуванню є упор для руки, є ключик в комплекті, як вони показали. Ключик для того, щоб відкручувати нам пилочку. Супер. Давайте пиловідвід глянемо. Зразу ж його причіпимо, тому що такі штуки губляться. Нехай він зразу стоїть на пилі. Кріпиться він у нас ось так. Пиловідвід, супер. Давайте ми його зразу ж закрутимо, зберемо. О, супер, є. Пиловідвід мені подобається. Далі. Що в нас, як регулюється в цій пилці? До речі, що я вам можу сказати, вона дуже легенька. Одною рукою можна пиляти спокійно. Так, це в нас тут блокування. Блокування працює. Кожух у нас пластиковий. Блокування чітко працює, заблокував, супер. Далі. По глибині, де в нас тут керується, ага, ось тут. Відкрили. Ось так відкрили. І по глибині, як ви бачите, в нас також шкала є. Шкала в інчах і в міліметрах. Бачите, ось так. Пух-пух, непоганий. Дивіться, це в нас нуль. Ось так виглядає. І ви собі виставляєте. Супер. Ну, ми будемо різати на повну, як то кажуть. І також тут е, кріплення опори, планки цією стороною. Ось так. Ми відкручуємо цей барашик. Виставили собі, в нас тут все дуже гарно розграфлено. Це в нас є нуль. Зараз я вам покажу нуль. сорок п'ять градусів, щоб різати, в нас також помітка є. Так що все супер розграфлено. Запихаємо і закручуємо, що ми хочемо, скільки врізати. Це ми відкрутимо, щоб нам не мішав цей упор і ця от штучка. Я рідко коли користуюсь цим упором, щоб різати, я все відмальовую і так ріжу. Дивіться, відкручуємо. Це в нас затягування, напевно, а сюди, ні, сюди затягування. Сюди затягування і можна керувати, бачите, ось так. Виставляєте собі в нас від нуля до сорока п'яти градусів. нуль, п'ятнадцять, тридцять, сорок п'ять. Хочете сорок п'ять, бачите, в нас є відміточка на сорок п'ять. І поїхали пиляти. Так що непогано. Що, я заряджаю акумулятори. Зараз будемо пиляти. По акумуляторах. Ці акумулятори ес ел плюс в мене були на огляді разом з Vitals шурупокрутом. Вони видають все до копійки. Класно всередині зроблено, високострумові акумулятори. Коротше, шикарні ці акуми. Що я можу відмітити? Оце все чорне, де ви бачите, це все гумове. У нас блокування від випадкового включення. Супер. Ну, що тут більше розказувати? Беру я зараз доски, беру ясінь, беру сосну і будемо напилювати. Подивимося, як вона працює і так далі, має дурі чи ні. Підключу зараз ватметр, заміряємо її потужність, звичайно, споживання по струму, тому що вони в номіналі написали сімсот ват, а в максималі подивимося, що вона може. Погнали! З самого початку давайте Е, ми заміряємо оберти. Оберти в нас Vitals тут вказав, що в нас є швидкість обертання чотири тисячі обертів в хвилину. В середньому. Пише в середньому. Зараз ми це все діло провіримо, я вам покажу. Так, включаємо, підносимо. Не збрехав, чотири сто навіть, народ. три дев'ятсот. Дивіться, показую. Vitals не збрехав, все до копійочки. У мене чотири сто було вибило, бачите? три дев'ятсот шістдесят три. Тут у Vitals питань нема. Добре, далі ми будемо пиляти. Дивіться, взяв я товщину, доску я взяв, це ясінь. Ну, якщо тестити, народ, то тестити на твердих породах, бо тобі прийдеться різати тверді породи, а вона не тягне. І що робити? Плакати чи що? Так що сороківка показую. сорок один міліметр. Це в нас є ясінь. Висушений просто, як ви бачите, ось тут я теж пиляв е, торцовкою, воно аж палить. Попробуємо, чи Vitals справиться. Ну і звичайно, взяв я п'ятдесяту, подивимося, чи вона в дійсності е, пропил буде п'ятдесят. Тут навіть трошки більше показую. Ось такий брусок п'ятдесят міліметрів. Трошки навіть більше, там і два, нуль два міліметра. Зразу хочу відмітити, вона дуже компактна, легенька в руці. чотири ампер години саме то. Саме то. Поїхали. Пробуємо впиляти. Ну, такий менший кусочок візьмемо. Поїхали. Слухайте, вона навіть не почула. Могли чути по звуку. Звук я не виключаю, щоб ви чули, як вона ріже. Давайте ще один пропил зробимо. Дивіться, чистенький, без пропалу. Ну супер, мені подобається. Давайте ще один пропил. Чуть напрягалась, тому що я туди-сюди крутив і воно зажимає круг і напрягалась. Тут питань нема. Дивіться, який різ. Просто чистіший різ. І то в нас двадцять чотири зуба. Вони там вказали. Якщо дрібніше, ну не знати, чи воно потягне, але дивіться. Просто чистенько. Давайте попробуємо п'ятдесятий. Так, друзі, все чистесенько, як ви бачите, п'ятдесятий пропилює спокійно. Хочу відмітити, дуже комфортно, що в нас блокування є з двох сторін. Ти можеш як з цим пальцем нажимати, так і цим пальцем нажимати, що дуже комфортно. Можна впертись і різати. Оцей упор теж класний. Хоча я все привик різати одною рукою. Хіба якщо більш точно, ти собі там впираєш і дивишся собі. Так, ще давайте провіримо по куту сорок п'ять градусів, як вона прорізає. Ну добре, ну тут, щоб ви розуміли, нерівна площадь. Це для чорнової різки цього хватає. Тут ідеально воно вам не вріже. Давайте от на цьому подивимося, я вам зараз покажу.
Ну, тому що в нас площа є нерівна. Майже є дев'яносто градусів. Я хочу ще врізати сорок п'ять градусів, чи воно дійсності сорок п'ять градусів ріже. Зараз ми поставимо, я ось таку доску поставлю, тому що сорок п'ять градусів вона прорізає в нас, вони писали там вроді тридцять сім міліметрів. А ми, я взяв оце тридцять міліметрів і подивимося, чи сорок п'ять я вріжу, чи не вріжу. Покажу вам все, як є. Так, впиляло, ну, блін, дуже чистенько, я вам скажу, народ. Дуже чисто ріже. Пилочка, що в комплекті йде, гостра і класно ріже. Вставляю сюди. Ну так. Так, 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 народ, є сорок п'ять градусів. Ну, щоб дізнатися, от просто, от дивіться, я зараз так приставлю. Оце, що я врізав, і тут має бути дев'яносто градусів. Так, тут чітко є дев'яносто градусів, народ, дивіться, я приставляю, показую. Я думаю, вам видно на камеру, ось. Чітко дев'яносто градусів. Так що, кут сорок п'ять добре ріже. Питань немає. Давайте я вам ще поміряю діаметр пиловідвіда, щоб ви собі мали розуміння, скільки має всередині пиловідвід. Так, по нулях є внутрішній діаметр у нас тридцять чотири і вісім. Зовнішній, давайте отак візьмемо, сорок чотири і вісім. Ось так. Ну, пиловідвід працює, бо на мене так дуло нормально. Ну що ж, тепер тест на потужність. Давайте під'єднаємо і подивимось, скільки в реалі видає ця пилочка. Не знаю, як вам тримати одною рукою сюди і сюди. Ну, засікнемо зараз. Давайте так, я зараз вріжу і покажу вам максимальну потужність. Це у нас, як то кажуть, саме головне. Поїхали зараз одною рукою. Можливо, вам і на камері тут буде видно, а можливо, і так буде вам видно. Давайте ось так ми поставимо. Зараз будемо пиляти. Я думаю, будете бачити, і я буду бачити. Поїхали. Так, холостий хід в нас шість ампер, пусковий е, становить двадцять шість. Поїхали різати. Так, потужність нас склала сімсот ватт. Подивіться. Це отак вона легенько порізала. шістсот дев'яносто п'ять ватт. Ну, Vitals це заявили до копійки. Треба якось її напрягнути, щоб максимально мені треба. Зараз я дуже швидко впрусь і подивимось. Максимально сорок один і вісім ампера. Давайте я так різко попробую, чи вона в захист не піде. Поїхали. Розігнались. Поїхали.
Ну, друзі, що я вам хочу сказати? Дивіться самі, п'ятдесят сім ампер, е, потужність склала дев'ятсот ватт. Пилочка у нас на дев'ятсот ватт. Вони написали сімсот ватт, а в дійсності, бачите, дев'ятсот дев'ять ватт, п'ятдесят сім ампер. Досить потужна пилка, як ви бачите, сороківку я так зі швидкості, е, почав різати. Ну, ще один тестик. Пробуємо, поїхали. Врізали. дев'ятсот дев'ять ватт, так і, так і є, бачите. Супер! Ну що ж, розібрав я цю пилку. Давайте я вам покажу, як тут все зроблено. А зроблено все просто і шикарно, і надійно. Подивіться, який у нас тут двигун. Двигун досить великий, це у нас колекторний двигун. Двигун має свою маркировку ер ес вісімсот вісімдесят п'ять ес вісімнадцять вольт дві тисячі двадцять третього року, третього місяця зроблено. По охолодженню тут все дуже добре зроблено, місця тут вдосталь, дивіться, двигун сідає, дивіться, скільки ще місця. Вправо-вліво просто дофігіще. І тут у нас охолодження, бачите, все видувається. Охолодження є, отакі от прям великі отвори вирізані десь по сантиметру, бачите, вони ось так заходять. От показую вам. Охолодження шикарне. Шикарне, місця предостатньо і двигун такий мощний, потужний. Звичайних щіткових двигунів, бачите, тут немає плати такої керування, тут з мосфетиками, все залито лаком. Плата керування, яка йде від акумулятора. Також забув вам показати, воно має підсвітку. Оця пила має підсвітку. Днем не було видно, але вечором я включив, дуже добре освічує, нажимаєш кнопку, йде підсвітка, тут на платі в нас підписано, лед. Ну, тут все гарно зроблено, кнопка масивна, велика. Що ще хочу відмітити, все на фіксації різьби є. От я, наприклад, відкручував звідси, де кожух, фіксація різьби, фіксація різьби, де ці болти є. Також тут на фіксації різьби всі стоять, синенька така фіксація різьби. Також блокування в нас, бачите, як реалізовано. Вони навіть сюди поставили губку, щоб сюди пилюка не налітала. Я відкрив, вона всередині просто ні пилинки. Дивіться, вниз, ні пилинки. Все гарно захищено. Редуктор, бачите, також у нас підшипник критий зверху, все супер. Ну, дуже класно зроблено. Коротше, збираю я докупи. Давайте я вам ще покажу уривок по акумуляторі, бо зараз будуть питати по ємності. Хоча, кажу, у мене був відео на ці акумулятори ес ел плюс, але вставочку я вам також вставлю, побачите, що він видав чотири ампер години, і тут реально високострумовий акумулятор. По ємності наш акумулятор ес ел плюс від Vitals видав все чітко, як в аптеці, до копійки, навіть трошки більше, нуль нуль сім міліампер, чотири тисячі, і також розряджав я струмом по стандарту нуль двадцять, тобто вісімсот міліампер. Так що супер. В загальному, давайте ми ще її поважимо. Я вам покажу, скільки вона важить. Сама і за акумулятор. Блін, як її поставити? Так, о.
З акумулятором три кілограми триста сімдесят грам. Самі ви все бачите. Один акумулятор у нас важить на чотири ампери години Vitals шістсот сімдесят чотири грами. Так що, що мені сподобалось з цієї пилки? Що вона маленька, компактна, сто шістдесят п'ятий круг, і вона досить глибокий проріз робить, тобто п'ятдесят п'ять міліметрів, це досить багато. Круги там сто вісімдесят п'ять, і вони роблять п'ятдесят там, е, проріз. А тут вона реально глибокий проріз, е, робить, це мені дуже сподобалось. Ергономіка дуже крута, класно в руках тримати, супер. Як ви бачили, по потужності Vital заявив сімсот ват, а вона в дійсності, Vital трошки применшив. А вона в дійсності видає, е, в піку, як ви бачили, дев'ятсот ват спокійно. Пиловідвід дуже добре працює, на мене тут так дуло, так нормально, видуває звідси добре. З пилососом, я думаю, сімдесят відсотків, е, цієї стружки воно буде забирати. Ну і ще, що, друзі, мені подобається, що це акумуляторний інструмент. Це взяв, не прив'язаний до двісті двадцять, поніс десь, так як у мене, от, наприклад, в селі мені потрібно врізати кусок якоїсь там штахети чи чого, я акумулятор вставив, пішов різати. Тянеш там той кілометр переноски, щоб щось врізати, відпиляти або нарізати, так що штука дуже класна. Хто займається роботами по дереву, там, по дахах, майструє і так далі, це, во, блін, просто бомбезна штука. Ну а на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео. Ні, ну гарно зроблено, гарно. Ну тут зараз напишуть мені в коментарях, та що ти проплатили. Ну, нема до чого причепитись, е, до цієї пилки, чесно, все чітко, гарно зроблено.